Збройні сили України за кілька днів можуть звільнити чергові населені пункти. Про неспроможність російських загарбників утримати незаконно окуповані українські землі скиглять вже самі пропагандисти. Оновлену ситуацію на полі битви російсько-української війни станом на 1 серпня доповім вам просто зараз на каналі Сейчас. Протягом минулої доби, 31 липня, українські збройні сили провели контрнаступальні операції на принаймні трьох ділянках фронту. Так, наші війська продовжують зосереджуватися і робити наступальні дії південніше міста Бахмут на Донеччині. Про це вже 1 серпня повідомив речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Тривають важкі бої, ворог чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає значних втрат, наголосив представник Генштабу. У районі навколо міста фортеці ЗСУ просуваються повільно, але впевнено. Українські сили оборони набирають обертів щодня. Про це вже говорить речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. За його словами, в районі Бахмута українським військовим загалом вдалося просунутися на сотні метрів на день і захоплювати кілометри території щотижня. Це, каже він, тактика повільного, але неухильного просування. Ми розуміємо, що в нас в порівнянні сили та засоби, а іноді противник перевищує нас чисельністю, зазначив він. У Міноборони додають, ворог сьогодні доволі наполегливо намагається зупинити наш наступ на тому ж Бахмутському напрямку, але всі ці спроби безуспішні. Я зацитую заступницю міністра оборони України Ганну Маляр. На Бахмутському напрямку наші війська сьогодні мають справу із щільним вогнем артилерії, мінуванням та потужним супротивом ворога. Для наших оборонців головне – це життя бійців, тому вони намагаються рухатися обережно, щоб не втрачати людей. На всіх східних напрямках, де нині ведуться бойові дії, фіксуємо збільшення ворожих обстрілів, продовжує пані Маляр. Зокрема, на Куп'янському, Лиманському, Сватівському напрямках ворог сконцентрував людей і техніку та штурмує з метою відтягнути українські сили від східного напрямку наступу. Наші ж оборонці у виснажливих боях відбивають всі ворожі штурми. За даними американських аналітиків, імовірно, незабаром ми зможемо звільнити село Урожайне на Донеччині. Це лише 2 кілометри від щойно деокупованого Старомайорського. Вони спираються на дані одного із російських блогерів. Той висловив стурбованість щодо здатності Росії захистити Урожайне та припустив, що українські війська зможуть захопити цей населений пункт протягом наступних 3 днів.
Російські війська підійшли на позиції на північному лівому березі річки Мокрі Яли на південь від Старомайорського, щоб захиститися від можливих українських наступальних дій далі на південь. Тоді як українські війська просунулися в районі Приютного, це 15 кілометрів на південний захід від Великої Новосілки. Також тривають бої в районі траси Т-0518 між Урожайним та Великою Новосілкою. А саме Урожайне, 9 кілометрів на південь від Великої Новосілки, захищається російським оперативно-тактичним бойовим з'єднанням «Каскад», так званої в лапках ДНР. Про це все йдеться у звіті Інституту вивчення війни. А ще Збройні сили України наступають у районі Майорська під Горлівкою. Про таке повідомив ніхто інший, як сам так званий глава ДНР, він же ватажок невизнаної цивілізованим світом псевдореспубліки Денис Пушилін. З українського боку про це поки що інформації немає. Звісно ж, ми будемо чекати на офіційні дані, і якщо це виправдається, одразу повідомимо вам. Тим часом наша армія також досягла успіхів у Запорізькій області. На Таврійському напрямку Сили оборони знищили 5 складів із боєприпасами ворога. Також відмінусовано 22 одиниці техніки російських загарбників. Така інформація верифікована командувачем оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександром Тарнавським. Ну і тут же я додам дані зі зведення Генштабу ЗСУ. Так, Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках півдня, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони за добу завдала аж 7 ударів по районах зосередження збройного складу, озброєння та військової техніки противника, один по командному пункту та ще один по зенітно-ракетному комплексу окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили всього 10 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 4 станції радіоелектронної боротьби, ще стільки ж пунктів управління і один район зосередження озброєння та військової техніки російських, хотіла сказати слово, яке не можна озвучувати у Ютубі, але, скажімо так, російських окупантів і ще 5 засобів протиповітряної оборони. Крім цього, мінус 3 райони зосередження особового складу та ще 2 важливих об'єкти ворога. Отакий от величезний список, за який ми дякуємо та пишаємося нашими силами оборони. Залишайте ви свої коментарі під цим відео, свою подяку нашим оборонцям, нашим захисникам, нашим героям. З вас лайк, сили оборони переможуть, сили добра попереду. А нову порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на YouTube канал «Сейчас», аби бути першими в курсі всіх новин. І продовжуємо перегляд разом.
Москва-Сіті вдруге за 3 дні атакована безпілотниками. Цієї ночі дрон влучив у вже понівечену днями вежу у самому серці російської столиці. А там, на секундочку, розміщено одразу три російські міністерства. Які наслідки нового влучання, розповім вам просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у ніч на 1 серпня російська столиця вкотре зазнала потужного удару. Москву та Московську область знову атакували дрони. Російські телеграм-канали нарахували, що нібито було три безпілотні літальні апарати. Один із них врізався в одну із веж елітного ділового центру Москва-Сіті. Сталося це близько третьої ночі. Яскравий спалах та гуркіт – те, що спостерігали очевидці. Цей момент навіть є на камері. Дивімося. Хоча деякі місцеві стверджують, що було аж два БПЛА. Проліт їм вдалося захопити в об'єктиви камер на смартфонах.
Второй, еще один. Вот это да.
Цей самий другий дрон буцімто придушили засобами радіоелектронної боротьби. Після цього він нібито втратив керування та впав на території комплексу нежитлових будівель Москва-Сіті. Уламки мають спрямувати на вибухово-технічну експертизу. Про таке повідомили екстрені служби Росії. Ну і я зацитую допис, який ні світ, ні зоря написав мер Білокам'яної Сергій Собянін у своєму телеграм. Кілька безпілотників при спробі прольоту до Москви було збито засобами ППО. Один долетів до тієї ж вежі в Сіті, що й минулого разу. Пошкоджено фасад на рівні 21-го поверху, порушено скління 150 квадратів. Інформації щодо постраждалих немає, екстрені служби працюють на місці події. Кінець цитати. Ну і, власне, через інцидент навіть довелося тимчасово закривати аеропорт Внуково, але станом вже на ранок летовище відновило приліт та виліт рейсів. Я ж акцентую вашу увагу на тому, що цієї ночі дрон полетів до тієї ж вежі Москва-Сіті, що і 30 липня. Тоді, нагадаю, стався вибух у будівлі IQ-кварталу, розташованого у Москва-Сіті. У результаті на рівні 5 та 6 поверхів 50-поверхової будівлі на Пресненській набережній порушено скління. Ну і тоді постраждалих так само не було. Принаймні стверджували про це місцеві влада, місцева верхівка, ну так само не було і пожежі. Російські ж ЗМІ зазначають, що у цій самій вежі, яку атакував безпілотник, розміщено одразу три російські міністерства. Це Мінпромторг, Мінцифра та Міністерство економічного розвитку. Офіси останнього відомства є якраз на 21-му поверсі, який і постраждав найбільше.
Офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова вже прирівняла атаки на Москва-Сіті із терактами веж близнюків 11 вересня 2001 року в США, внаслідок яких, нагадаю, загинуло майже 3 тисячі людей. Москва-Сіті, каже вона, цивільний об'єкт, в якому не тільки розташовані офіси, а й житлові приміщення, а також адміністративні будівлі цивільного блоку, які не мають жодного стосунку до військового блоку. Та сама картина, вона ніби повторюється, каже прес-алкаше. У Кремлі ж не настільки схиблені. Там прес-секретар президента РФ Дмитрій Пєсков заявив, що в путінській адміністрації не бачать аналогії між ударами нібито українських безпілотників по Москва-Сіті із терактами 11 вересня. Справді, загроза існує, вона очевидна і заходи вживаються. Це, власне, все, що видав поплічник диктатора. Крім цього, сьогодні вночі ще два БПЛА, як стверджують у Міноборони Російської Федерації, було знищено в повітрі засобами протиповітряної оборони над територією Одинцовського та Наро-Фомінського районів Московської області. Ось такі звуки перебили місцевим їхній міцний сон. В Офісі президента вже відреагували на неспокійну ніч у Москві. Я ж пропоную пряму мову радника керівника ОП Михайла Подоляка. Москва прискорено звикає до повноцінної війни, яка скоро остаточно перейде на територію авторів війни, щоб зібрати з них всі борги. Все, що далі відбуватиметься в Росії – об'єктивний історичний процес. Більше невстановлених дронів, більше розвалу, більше громадянських конфліктів, більше війни. Про це йдеться у його дописі в Твіттер. Ну а хто саме причетний до атак, на Банковій не вказали. Однак видання Newsweek із посиланням на військових експертів стверджує, в ударах на Москву, імовірно, брали участь українські дрони «Бобер». Аналітики зазначають, що вітчизняні безпілотники «Бобер» загалом схожі на іранські дрони «Шахед», якими Російська Федерація тероризує Україну, але мають вони трохи більший розмір крил і запас ходу. А цей запас ходу, уявіть собі, понад 1000 кілометрів. А як думаєте ви, чи могли українські дрони подолати таку відстань та успішно пройти крізь ППО російської столиці? Напишіть свою думку у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, ми дуже стараємось для вас. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби знати більше.